Добрий день, шановне товариство. Моє ім'я Віста, і я веду свій блог далі. Це блог для тих, хто пробудився, для тих, хто шукає знань. Тема нашої розмови – замужество, одруження. Скільки анекдотів на цю тему, скільки знайомі, родичі, друзі стараються вас з кимось познайомити, а результату нема. Чому? Сама основна причина – це печать на потомство. Ви, глянувши на людину, менше більше можете сказати, яка вона. Так само і мужчина, він відчуває на рівні енергетики, що перед ним, як в народі кажуть, пуста або безплідна жінка, і яка ніколи не буде давати потомство. Як би яка би вона не була багата, красива, освічена, якщо він не Альфонс, він піде. Друге, що треба вияснити, чи жінка не відпрацьовує родову програму. Таку, як аборт матері, перед тим, як вона мала народитися. Так, якщо мама зробила аборт, а потім родилася дівчинка, то такі дівчата дуже нещасливі, ну просто дуже нещасливі. Вони нещасливі або в шлюбі, або в потомстві. І в основному родяться з якимось каліцтвом. Якщо родиться хлопчик, то агресія зашкалює. Третє, що треба вияснити, чи немає такої виду порчі, як округ. Округ – це вид порчі, щоб хлопці на дівчину не звертали увагу. Для цього робиться діагностика на першому прийомі. Основну причину знімаємо ритуалом. Другу причину – чистим гріхи роду по материнській лінії. Третю – округ, тобто дівчину обходять кругом з певним заговором. Округ знімається дуже легко, для того, що, для того дівчина підбирає кицю. І коли киця народить котят, одне залишає вдома, а решту можна роздати. І з певним наговором дівчина вмиває лице котячим молоком. Увага! Особливість ритуалу є в тому, що киця має бути з вулиці. Ще раз кажу, з вулиці, не елітна, не дорога, а вулична. Тим самим ви показуєте вищим силам, що ви є духовна особа, готова до співчуття і хочете допомогти е, біднішим за вас чи бідним тваринкам. Отже, ви готові турбуватися за потомство. Процес влаштування особистого життя займає від одного до шести місяців.
Поважне товариство, кому потрібна моя консультація, звертайтеся, будь ласка, з вісімнадцятої до двадцять першої години. Віднесіться з розумінням до моєї роботи. З десятої до вісімнадцятої я приймаю людей, роблю ритуали, а також якусь свою роботу. Тому в цей час відповідати я не можу, а час з вісімнадцятої до двадцяти одної є спеціально виділений для вас. Далі буде.